Ялина Фрюнгліс Голд. Горщик шістдесят літрів. У цієї ялини навесні світло-жовтий молодий приріст. Виглядає дуже гарно. Висота метр двадцять, коштує чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. А це ялина звичайна Ридал. У цієї ялини навесні яскраво червоний молодий приріст. Вона аж палає. Горщик дев'яносто літрів, висота метр вісімдесят. Коштує вісім тисяч п'ятсот гривень. Blue Diamond. У горщику дев'яносто літрів. Висота метр вісімдесят. Коштує вісім тисяч п'ятсот гривень. А це темно-зелена красуня Майголд. У горщику дев'яносто літрів. У цієї ялини навесні яскраво жовтий молодий приріст. Коштує п'ятнадцять тисяч. І білобок. Горщик дев'яносто літрів, висота метр вісімдесят. Коштує дванадцять тисяч п'ятсот гривень. У цієї ялини навесні білий молодий приріст. Величенькі саджанці. А цю малечу я покажу в іншому відео. Це теж ялинки. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання в шапці профілю.